Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. В цьому відео розпаковка від sadim com ua. Але не поспішайте закидати мене тапками. Я пам'ятаю, що в попередньому відео я обіцяла, що більше нічого замовляти в цьому сезоні я не буду. Обіцяла – виконую. І я нічого нового не замовляла. Справа в тому, що після мого відео розпаковки з сайту sadim com ua, де я замовляла цибулькові, ремонтантну полуницю та три сорти ремонтантної малини. Під цим відео з'явився коментар з цього сайту, в якому вони подякували за відео та вибачились за такий неприємний випадок і пообіцяли зі мною зв'язатись. І дійсно, невдовзі вони зателефонували, вибачились, пояснили, чому таке трапляється, бо зараз сезон, багато замовлень, і вони запропонували мені виправити це непорозуміння, тобто надіслати нові саджанці малини. Я погодилась, але тільки на два саджанця, бо третій, на мій погляд, все ж таки має всі шанси вкоренитись, а мені однакових два не потрібно. Розмова була довга, але приємна та інформативна. А головне не в тому, що мені відправили інші саджанці. А я вважаю, що головне те, що вони мене запевнили, що вони завжди відкриті до діалогу з клієнтами та готові вирішувати питання на користь клієнта, що вони постійно працюють над покращенням якості саджанців та пакуванням, і що вони налаштовані на те, щоб таких випадків не траплялось. На моє питання, коли прийшло замовлення, а рослина не в якісному стані, що треба в цьому випадку робити, як себе поводити? На що я отримала відповідь. Обов'язково треба сфотографувати рослину, тобто ті недоліки, які вас не влаштовують, або зробити відео і невдовзі зателефонувати, і все розповісти. Працюють вони зараз з дев'ятої до вісімнадцятої без вихідних. Сезон, замовлень багато, тому вони не відпочивають. Тому, друзі, якщо рослинами ви не задоволені, обов'язково дзвоніть, не соромтесь і все пояснюйте. І мені дуже хочеться вірити, що вони виконають свої обіцянки і підуть вам на зустріч, виправлять свої помилки.
Розпаковка. Ось так вона виглядає. Тут повинно бути два саджанця малини. За рослини я не сплачувала, сплатила лише доставку, яка коштувала мені вісімдесят гривень. Ось таке пакування. Дивіться, поклали ще і укорінювач. До речі, такий я використовувала для живцювання. Чудова річ, а ось для проливання я ніколи його не використовувала. Ось так виглядає коріння. Воно, як бачите, в глиняному розчині, і коріння вологи не сухе. І ось такий вигляд воно має. Молоді корінчики, і це мені вже подобається. Це перший сорт, а це другий. Теж, я вважаю, гарний стан. Відверто кажучи, цими саджанцями я задоволена. Висаджу та буду чекати на рясний та смачний врожай. І відразу в цьому відео покажу, як виглядають рослини, які я замовляла на цьому сайті. Проквітували в мене осінні крокуси сорту Артабір. Вибачте, якщо невірно вимовила. Купувала три цибулі, а квітів було сім штук. Звісно, перші три квіточки були більш такі низькі, та сама квітка невелика. А наступні вже набагато вищі і, звісно, квітка більша. Колір мені дуже сподобався. На жаль, камера його не передала.
Ось такий вигляд має нектарин, який я замовляла в минулому році, та намагалась вирощувати у великому горщику. Тобто займалась дурнею. Зараз висадила у відкритий ґрунт, щоб зростав, як всі нормальні дерева. До речі, коренево наростив гарно. І сам збільшився непогано, враховуючи те, як я над ним знущалась цим горщиком. Друзі, не робіть цього. І ось так на зараз в листопаді виглядає полуниця. Пройшов приблизно місяць, мабуть, трохи більше, як я її висадила на це місце. Всі кущики живі, сподіваюся, що добре перезимує. Так, висадила її дуже щільно, але я зробила так навмисно. Спочатку хочу з'ясувати, яка вона буде на смак. Ну, а вже потім буду вирішувати, як її розсаджувати. Ось і все, що я хотіла в цьому відео розповісти. Надала інформацію і сподіваюся, що вона буде корисною. Та показала, як виглядають рослинки з сайту sadim com ua, які я замовляла. Сайту я бажаю процвітання, розвитку і щоб в їхній справі не було негараздів, а кожен клієнт залишався задоволеним від співпраці. А ще, друзі, я бажаю, щоб вони мали змогу повернутись в своє рідне місто, в якому вони розпочали свою діяльність, а це більше десяти років. А саме славетний Мелітополь. А я дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!